Коли Гуттенберг тільки прочитав сценарій «Короткого замикання», він одразу ж зрозумів, що вічна історія про дружбу та аутсайдерство, а також що режисура Бедема зроблять фільм хітом.
Шродера, це машина, вона не може ні сердитись, ні радіти, ні сумувати, ні сміятись. Вона лише виконує програму.
Під час підготовки до зйомок Гуттенберг і Бедем активно обговорювали проблеми штучного інтелекту і говорили про те, як життя пов'язане з наявністю душі. Також вони прагнули зберегти баланс між комедією та мелодрамою, щоб не впадати у сентиментальність і зосередитися на історії оживлення неживого предмета. До речі, саме тому Гуттенберг порівнював «Коротке замикання» із Пінокіо. У «Короткому замиканні» з'явився інший актор із поліцейської академії Джордж Бейлі, який виконав роль капітана Скродера.
Ми повинні виробити ту дурнувату бляшанку, джентльмени, тому робіть що завгодно. Так, сер.
Роль Стефані Спек дісталася Еллі Шиді, у якої за плечима був інший хіт – підліткова комедія «Клуб сніданок». Крім того, вона вже працювала із Джоном Бедемом над «Воєнними іграми» 83-го.
Іди сюди. Ходімо. Ось сюди.
Повне відео на каналі «Кіно навиворіт».